Ліонський. Книга 2, розділ 21. 12 апостолів не представляють себе еонів. Якщо ж вони говорять, що 12 апостолів служать образом відділу тих 12 еонів, яких утворила людина з церкви, то вони повинні для інших 10 еонів, які, як вони кажуть, походять від слова і життя, сказати на їхній образ 10 інших апостолів, бо не виходить, що молодші тому менші еони були найменовані Спасителем через обрання апостолів, а старші тому вище за них не мали таких образів, бо Спаситель, якщо тільки обрав апостолів для того, щоб через них позначити еонів плероми, міг обрати ще 10 апостолів, а раніше цього ще 8 інших, щоб числом апостолів висловити першу родоначальну вісімку, а потім другу десятку, бо ми бачимо, що Господь наш після 12 апостолів послав серед собою ще 70 інших. 70 же не можуть бути образом ні 8, ні 10, ні 30. Чому ж молодші еони, як я вже сказав, називаються апостолем, а вище, від яких вони походять, зовсім не мають собі образів? Якщо 12 апостолів обрані для того, щоб вияснити через них число 12 еонів, то й 70 повинні були бути обрані як образ 70 еонів. Тому вони, валентіяні, повинні допустити не 30 еонів, а 82. Бо той, хто обрав апостолів на образи еонів з плероми, не зробив би одних образами еонів, а інших ні, і потурбувався б через усіх апостолів зберегти і виявити тип і образ еонів плероми. Я не можу також промовчати про Павла, але повинен їх запитати, на образ якого вони даний нам про цей апостол. Хіба можливо за їхній образ складеного Спасителя, складеного із поєднання всіх, якого вони, як той, який складається з усіх, називають вісім, і на якого ясно тікає поет Гесіод, називаючи його Піндорою, тобто даром усіх, тому що в ньому викладені усіх найкращі дари. Розповідь про це така. Гермес, як називається по-грецьки, Емілус, Телогос ке Епіклопон Іос іс автос катхето, або по-латинськи Fraudulente sive seductiones verba et subin volantes mores indicit eorum sunsibus. Вклав у них оманливі слова і лукаві думки, щоб зацікавити нерозумних людей в тому, щоб повірили їхнім вигадкам. Бо матір, тобто літо, таємно спонукала їх, тому вони називаються літо. Літо тут припускається похідним від грецького літін. Згідно зі значенням грецького слова, бо вона таємно спонукає людей без відома деміурга сповістити глибокі невимовні таємниці, лестячи слухом, 2 Тимофія 4. І їхня мати зробила те, що ця таємниця була висловлена не тільки Гесіодом, а й дуже тонко ліриком Піндаром, коли він зображає деміурга в особі Пелопса, тіло якого, розрубане батьком на частини, було зібране наскладене усіма богами, таким чином явило Пандору. І ці люди мають спалену совість. 1 Тимофія 4. І говорять те саме, і виявляється однаковою з ними роду й духу.
Розділ 22. 30 еонів не означає того, що Христос на 30-му році хрестився, і Христос постраждав не через 12 місяців після хрещення. Я вже сказав, що їхнє число 30 у всякому разі не має сенсу, тому що плероми виявляється, то мало еонів, то дуже багато. Тому еонів не 30 і Спаситель прийшов до хрещення в 30 років, але для того, щоб сказати, не на породжених від мовчання 30 еонів, бо інакше вони повинні раніше за все виділити і усунути з плероми його самого Спасителя, що вони говорять, що Спаситель постраждав 12 місяць, так що він проповідував один рік після хрещення, намагаються довести це пророцтвом, бо написано сповістити приємний рік Господня і день відплати. І воістину вони вважають себе тими, що досяг безодні глибини осліплення, розуміють, що називає Ісая приємним літом Господнім і день відплати. Бо пророк говорить не про день, що триває 12 годин, і не про літо, яке вимірюється 12 місяцями. Вони й самі погоджуються, що пророки говорили здебільшого притчами і алегоріями, а не строго в буквальному значенні. Днем відплати названо той, коли Господь відплатить кожному по ділам його, тобто суд приємний за рік Господній є нинішній час, коли віруючі в Господа закликаються, ними стають угодним Богу, тобто весь час від його пришестя до звершення всього, впродовж якого він збирає собі, як плоди тих, які спасаються. Бо за висловом пророка, день відплати настане за приємним роком, і пророк сказав би неправду, якби Господь проповідав тільки один рік, якби він говорив про це, бо це день відплати. Рік пройшов, і дня відплати все ще немає, але він і досі повеліває сонцю своєму сходити над добром і злими. І посилає дощ на праведних і неправедних. Ще й тепер праведні переслідуються, віддаються тортурам, вбиваються, у грішні живуть, багатстві, і п'ють вони звуками гітари і ліри, на діла Господні не звертають увагу. І за вище згадане висловом пророка повинні бути з'єднанням із собою, та за приємним роком настати день відплати, бо сказав сповістити приємний рік Господній і день відплати, тому справедливо розуміється, під приємним роком Господнім час, у яких люди Божі призиваються і спасаються Господом, і за ним настане день відплати, тобто суд. Але цей час пророк і апостол Павло називає тільки роком, а й днем. Апостол, пам'ятаючи Писання, говорить в посланні до Римлян, як написано, за тебе умертвляють нас повсякденно, вважають за овець, приречених на заколення. Римлян 8. Тут слово «повсякдень» сказано в значенні всього часу, впродовж якого ми терпимо гоніння і вмираємо, як вівці. Тому як тут день означає не день, що складається з 12 годин, а весь час, впродовж якого віруючі страждають і піддаються смерті за Христа, так і тим йдеться не про рік, що складається з 12 місяців, а про весь час віри впродовж ясно люди, які чують проповідь, вірують, уз'єднаються з ним, стають угодними Господу. Але дуже дивно, що вони говорять про себе, ніби пізнає глибини Божі. Не знайшли в Євангелії, скільки разів Господь після хрещення приходив до Єрусалиму під час Пасхи, За звичаєм юдеїв збиратися щороку в цей час звідусіль до Єрусалима і святкувати там Пасху. У перший раз він прийшов на свято Пасхи після того, як він у Кані Галилейській перетворив воду на вино, як написано, багато хто вірував у нього, побачивши знамення, які він учинив. Івана 2. Як розповідає Іван, ученик Господній, віддалившись звідси, він знаходиться в Самарі, розмовляв із самарянкою, заочно зцілив словом сина сотника, сказавши йому: «Іди, син твій живий». Івана 4. Потім друге він відправляється до Єрусалима за свято Пасхи, коли зцілив розслабленого, що лежав 38 років біля купальні, показавши йому встати, взяти постіль свою ходити. Після цього він правився на той бік моря Тиверіадського, де бачити безліч народу, який йшов за ним. Він наситив їх безліч 5 хлібами, і від яких залишалося ще 12 повних кошів шматками. Коли він потім воскресив з мертвих Лазаря, коли фарисеї вчинили замах на нього, він відправивши місто Єфрем, і звідси, як написано, за 6 днів до свята Пасхи прийшов до Віфанії, і з Віфанії, прийшовши до Єрусалима, спожив Пасху і наступний день постраждав. І кожен зрозуміло, що ці три Пасхи були не в один рік. Якщо ж ті, що хваляться своїм знанням сьогодні, знають, що навіть місяць, в який святкується Пасха, і в який Господь постраждав, є не 12-й, а перший, то можуть дізнатися про це у Мойсея. Тому їхнє пояснення року 12-го місяця виявляється помилковим, і вони повинні відкинути або своє пояснення, або Євангелія. Інакше яким чином можливо, що Господь проповідав один тільки рік? Маючи 30 років від народження, коли він хрестився, досягнувши повнолітнього віку, щоб бути вчителем, він прийшов до Єрусалима, як у всіх справедливо мав славу вчителя, то він не здавався кимось іншим, а тим, ким він був, як кажуть люди, які шанують його чимось удаваним, але ким він був, тим і здавався. Тому він, будучи вчителем, мав і вік вчителя, не відкидаючи людини, не поставляючи себе вище і не порушуючи в собі закону людства, але освячуючи всякий вік відповідним йому періодом свого життя. Бо він прийшов спасти собою всіх, всіх кажу, не через нього відроджується в Бога немовлят, дітей, юнаків і старців. Із цього видно, що хрещення немовлят було звичайним звичаєм давньої церкви. Слово «відроджується в Бога» вказується на хрещення, як ясно відкривається із книги третьої. Тому він вийшов через усі віки, став немовлям для немовлят, і освятив їх, став малим для малих, і освятив тих, хто має такий вік, разом з тим подавши їм приклад благочестя, правоти і послуху, став юнаком для юнаків, будучи для них зразком і освячуючи їх для Господа. Він був також старцем для старців, щоб після всього явитися досконалим учителем. Не тільки через пояснення істини за віком, освячуючи разом з тими дорослих і служачи для них зразком. Потім він зійшов до смерті, щоб були першонародженими з мертвих і мати у всьому першість, бути начальником життя, не першим усіх попередніх для всіх.
Вони, щоб підкріпити свою вигадку, що до слів написання сповістити сприятливий рік Господній, говорять, що він проповідав один тільки рік і постраждав у 12 місяць, збуваючи таким чином для неї невигоди, бо руйнують цим все його діло і збирають у нього більш необхідний і більш поважний вік, тобто вік зрілий, коли він, учитель, перевершував всіх. Бо яким чином він мав би вчеників, якби не вчив, якби він учив, якщо не мав би учительського віку? Він хрестився, коли йому не виповнилося 30 років, і було тільки близько 30 років, як згадує Лука, про його вік. І Ісус був років близько 30, коли прийшов хреститися, за словом їх після хрещення проповідав тільки один рік, постраждав, будучи 30 років, коли його молодою людиною він досяг більш зрілого віку. А кожен погодився, що 30-річний вік є початком мужнього віку, який триває до 40 року, і з 40 вже 50-х років починається вже похилий вік, якому навчав наш Господь, як свідчить Євангеліє, і всі старці, які збирають в Азії близько Іоанна, вченика Господнього, що їм передав це саме Іоанн, а він був з ними до часу Траяна. На підставі ретельного співставлення євангельських розповідей та зовнішніх свідчень загальновизнаним є те, що суспільне служіння Господа нашого тривало трохи більше 3 років. Святий Іриней стверджує, що воно обіймало більше 10 років, посилаючись на попередання старців, які спілкувалися з апостолами Іоанном. Тут, скажемо словом Гарвея, відкривається невдоволеність передання там, де справа йде тільки про факт, а не про вчення віри. Правило віри, що містить члени християнського вчення, було також прийнятим за переданням, але його вірність підтверджується тим, що всюди, де проповідає Євангеліє, було одним і тим самим, маючи життєву важливість, воно ревно дотримувалося церквою, але передання щодо історичних подробиць, маючи простіший характер, вільно обертається і змінюється в устах окремих людей. Траян почав царювати в 98 році після Різдва Христова, а Іван, як відомо, жив більше 100 років. Деякі з них бачили не тільки Іоанна, але й інших апостолів, і чули від них те саме. І свідчить про цю обставину, кому ж треба більше вірити, чи таким людям, чи Птолемею, який ніколи не бачив апостолів і навіть уві сні не ходив шляхом апостола. Крім того, навіть юдеї, які в той час сперечалися з Господом Ісусом Христом, абсолютно ясно вказали нам на те саме. Бо коли Господь сказав їм: «Авраам ваш батько радий був бачити день мій, і він бачив і радів», то вони відповідали йому: «Тобі немає 50 років, а ти бачив Авраама». Ці слова могли бути сказані тому, хто прожив вже 40 років, але ще не досяг 50-го року, проте недалекий від 50-го року. І тому, хто 30 років, він сказали птах, тобі 40 років немає, а ті, які бажали виставити його обманщиком, звичайно, не стали б збільшувати його літа більше того віку, який вони бачили, і в ньому помазали літа не ближче до його віку. Тому що вони або справді знали чиїсь перевес, або зробили висновки про них за його віком, бачачи, що йому понад 40, а не 30 років. Бо абсолютно незрозуміло припускати, що вони, які бажали виставити його молодшим за час Авраама, помилково додали йому 20 років. Але що вони бачили, те сказали, і той, кого вони бачили, був не привид, але істина. Адже він був недалекий від 50 років, тому вони сказали йому: тобі 50 років немає, і ти бачив Авраама. Отже, він проповідав не один рік і постраждав не 20 рік місяць, бо час від 30 до 50 років ніяк не може вважатися за один рік, хіба тільки тим з еонів, які один біля одного сидить поблизу глибини плероми, можуть бути позначені настільки довгі роки, то не сказав і поет Гомер, звичайно натхнений матір'ю і їхньої помилки. Сідаючи поблизу Зевса, тепер стали боги на землю золоту. Іліада 4. Розділ 23. Жінка, яка страждала кровотечею, не є образом впалого еона. Крім того, їхня помилка ясно відкривається стосовно тієї жінки, яка страждала кровотечею, торкнулася до краю одежі Господа і зцілилася. Вона говорить, що ця жінка зображає страждаючу силу, яка виявилася з безмежності, тобто 12-го еона. По-перше, тому що, як я вже сказав, цей еон, згідно з їхньою системою, не є 12-й. Якщо ж навіть допустити їм те, що з їх 12 еонів, 11, за їхніми словами, залишилися непричасними стражданням, і 12-й відпав від нього. Жінка ця навпаки зцілилася після 12 років, а з цього ясно, що вона впродовж 12 років безперервно страждала і на 12-му році одужала. Якщо сказати, що 12 іонів підпали під невиліковне страждання, і 12-й зцілився, то складніше жінку назвати подобою цих іонів. І оскільки вона страждала 11 років і не залишила і одужала вже у 12-му році, то як вона може бути образом 12-го еона, як 11 іонів зовсім не страждала, а тільки 12-й підпав під страждання. Бо образ і тип можуть бути не схожими за істиною, яка ним знаменується, і відносно матері субстанції, але за формою і виглядом повинні мати схожість і з нею посередництвом теперішнього зображати те, що не має на вигляд. І не з нагоди однієї тільки цієї жінки позначаються роки хвороби, які вони пристосовують до свого вигадки. Але ось і інша жінка, яка, будучи хворою 18 років, також була зцілена. І про кого Господь говорив, це дочка Аврааму, яку зв'язав сатана вже 18 років, чи не належало звільнитися від пут цих у день суботній. І якщо та жінка була образом 12-го страждаючого Іона, то і ця має бути образом 18-го страждаючого Іона. А цього вона не може стверджувати, бо інакше їхня першоначальна вісімка була причина до страждаючих разом еонів. Але Господь зцілив і іншу людину, що страждала 38 років, і тому вони повинні допустити ще 38 страждаючого Іоном, бо якщо те, що зробив Господь, є подобним того, що знаходиться в плеромі.
то подоба має бути дотримана у всьому, але вони не можуть підвести під свою вигадану систему ні жінку, ні зцілену через 18 років, ні людину, зцілену після 38 років. І говорити, ніби Господь в одному випадку дотримувався тип, а в іншому дотримувався, безглуздо і необґрунтовано. Отже, очевидно, що і кровоточива жінка не може підходити до їхньої системи еонів.